І так, розпаковка. Отримали від китайців таку коробочку, трошки пом'ята, побита, але наче ціленька. Вскриваємо, щоб подивитися, що всередині. Всередині ще одна коробочка, але вже від виробника. Нормальна, красива, майже не побита. Коробка непогана, можна навіть на подарунок використовувати, аби була б ціленька. Так, всередині бачимо інструкцію, якісь бумажки, запасні ганчірки. І достаємо, що тут таке, це коробочка з додатковим приладдям. Тут блок живлення, пульт без батарейок, пляшечка і сам наш Windows Cleaner, запакований в пенопласті, в поролоні, в окреме пакуванні, наче не битий, не крашений, без пробігу по С Н Г. Не працює, наче акумулятор заряджений.
Трошки детальніше, що ми маємо в комплекті. Це у нас бутилка для наливання жидкості, є шкала від нуля до ста, ста, рекомендується десь вісімдесят відсотків наливати. Пульт, як завжди, без батарейок, дві маленькі А А А батарейки, три режими Z, N це вертикальна, горизонтальна, Z це, здається, тільки горизонтальна, N тільки вертикальна. Це для ручного керування. Що тут ще є? Зволоження і, здається, вимикання зволоження. Все. Також є додаток, додаток звичайний Tuya, який під'єднується через Bluetooth, здається, до нього, чи через, через Bluetooth. Під'єднується, реєструється, але, на мій погляд, там єдина його користь тільки можливість змінити мову. Також в комплекті йде дві інструкції. Детальна інструкція є російська мова і там ще декілька мов: англійська, португальська, російська, І все. Багато написано, але майже нічого цікавого. Є коротка пам'ятка, де також трошки написана рекомендація, як поводити себе з пилососом. Так, також в комплекті три додаткових ганчірки, плюс четверта в нас встановлена. Тобто ітого чотири. Сподіваюся, що нам на якийсь час вистачить. По самому пилососу. Зелений означає, що він заряджений, в ньому є акумулятори, які допоможуть його, йому висіти на вікні у випадку, якщо закінчиться по якійсь, з якоїсь причини основна електрика. Обіцяю сорок хвилин, не знаю, не пробував. Так, це в нас страхувальний шнур. Обов'язково прив'язуємо на випадок, якщо впаде. Бо падати він, мабуть, не любить. Так, це блок живлення. Блок живлення з звичайною європейською вилкою для зарядки акумулятора і для живлення під час роботи. Пилосос на акумуляторі тільки може висіти на вікні, але не працювати. Шнур спаковується, скручується таким чином, щоб не розірватися. В нього є закрутка. Так, по, трошки по самому. Це в нас віконце для користування пультом. Дивно, що воно з цієї сторони, можливо, є з цієї. Це у нас гусениці, якими він користується, вентилятор, яким присасується. Це отвір для заливання води. Заливання води. Тут два світлодіода, червоний та синій, здається. Не пам'ятаю, що вони означають, але це все описано в інструкції. Це е, датчики, які засікають, типу, закінчення вікна. З обох боку е, сторін є форсунки для сприскування. Як працює, побачимо. Більше, мабуть, тут нічого цікавого ми не побачимо. По рекомендації, як вони рекомендують, ставимо його на вікно. Далі вмикаємо, він присасується і тоді запускаємо на пуск. Мови. Він ще й балакучий, але знає тільки дві мови. Англійську, ще якусь незрозумілу. Ну, скажи щось.
А, він вирішив поїхати.
Начинаю очистку по горизонтальному маршруту. Очистка приостановлена. Начинаю очистку.
Покатався трошки по столу. Далі будемо випробувати вже на вікні. Так, заправимо його. Пишуть водою, але я заллю містер Мускул звичайний. Перший раз тому не повну заливаю. Скільки там влізе, не знаю. Наскільки його вистачає, теж не знаю. Щось якось навіть не влізло все. Ладно, добре, там подивимося. Криньки. Так. Бачимо скло. Грязне, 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 грязне. Чому я не, не люблю мити сам вікна, бо високо. Зараз будемо пробувати. Вмикаємо. Спочатку спробуємо на внутрішньому. Не буду його прив'язувати.
Здравствуйте, я готов к работе. Пожалуйста, привяжите страховочный трос перед началом работы. Не используйте меня в дождливую и сырую погоду.
Вони рекомендують спочатку пройтися сухою тряпкою, без миття, щоб стерти грязюку. Ми це зробимо, а далі залити воду, хоча ми її вже залили, і мити повністю. Так, запускаємо. Натискаємо. Запускаємо. Він запускається і повинен присмоктатися. Присмоктався. Тепер запускаємо його.
Начинаю очистку по горизонтальному маршруту.
Їде назад і бризкає. Їде вперед, вперед і теж бризкає.
Очистка по горизонтальному маршруту завершена. Начинаю глубокую очистку.
Глубокая очистка завершена. Автоматическое распыление воды отключено. Ручное распыление. Ручное распыление. Включено автоматическое распыление воды. Начинаю очистку по горизонтальному маршруту.
Так, може я дуже багато хотів від нього, але стало точно краще, хоча й не ідеально. По інструкції беремо,
Начинаю очистку по гори- Очистка приостановлена.
натискаємо, притримуємо, вимкнувся, сняли. Зараз спробуємо змінити тряпку. Не сказав би, що ця дуже грязна, але враховуючи, що вікно не милося роки два, то грязновато. Відірвали, вона тут на ліпучках. Зараз нову повісимо. Вони края не однакової ширини, тому дивіться, вузенькі там зі сторони гусениць, а широкі там зверху знизу. Поставили свіженьку, попитка номер два сухою. Запускаємо. Натискаємо, притримуємо, запускаємо. Даємо присосатися. Присмоктався. На пульті запустимо.
Начинаю глубокую очистку.
Погнали. Так, ну закінчили. Тепер перевіримо. Коротше, мама би мене вбила за таке миття. Але мама десь в Херсоні, тому, мабуть, не бачить. Як для мене, то набагато краще, ніж було. Може, часу витратилося і більше, але я цей час провів за роботою за комп'ютером, а не витрачав на миття вікон на двадцять другому поверсі за <laughs> з можливістю політати, як ото голуб.
Рами, звичайно, не помила, їх руками треба домити. І в кутках теж залишаються, але основна маса помита супер. Але не ідеально. Якщо хтось хоче, щоб воно було ідеально, наче руками, з тряпочками, з газеткою та і так далі і тому подібне, то ця штука не для вас.